Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру та добра і гарної погоди. Продовжуємо погоду на лютий місяць. Дуже цікава тема, дуже важлива інформація. Коли ми все аналізували, просто дуже-дуже цікаво і хочемо поділитися з вами цією інформацією. Але давайте згадаємо, що перші дні лютого і ще й сьогодні це були дуже холодними днями. І на це дуже важливу, важливий вплив мали повня другого лютого та ще й парад планет, який завершився саме третього лютого. В параді планет брали участь Меркурій, Марс, Венера та Сонце. Ось е, полярний вихор, якраз коли почали працювати всі ці планети під керівництвом Сонця, а планети Меркурій, Марс та Венера – це погодні планети, ось тоді і дуже гарно почав працювати полярний вихор і над Америкою, і над Європою, і в Сибіру. Отже, цей період потрошечки завершується і починається потрошечки змінюватися погода. І на вашому екрані зараз є прогноз погоди на лютий двадцять шостого року, і ви бачите, що головні планети, які відповідають за погоду, вони в основному знаходяться в знаці Водолій та в знаці Риби. І ми зараз з вами розглянемо ще й в яких накшатрах знаходяться Сонце, Марс та Венера і Меркурій, які відповідають за погоду на нашій планеті. Початок лютого буде пов'язано з енергіями сузір'я Шравана. Що тут ми можемо знати? А ось Шравана пов'язана зі стихією води, і планети погоди у лютому будуть знаходитися в цьому сузір'ї Сонце до шостого лютого, а Марс до чотирнадцятого. Сузір'я відноситься до категорії чара, ефемерна, рухлива, тимчасова, тобто непостійна. Погоди, яка погода буває? Часті інтенсивні опади. І це завжди в південній півкулі сезон мусонів. Але так як вона зараз знаходиться і впливає на північну півкулю, то у нас будуть інтенсивні опади. У нас, до речі, на півдні України, півдні Одеської області саме так і відбувається. Але частіше всього дощі бувають, або льодяні дощі. Що ж, для північної півкулі планети погоди у знаку Водолій, а це значить у нас додатково стихія повітря працює. Сонячний період Водолія дев'ятнадцятого січня до вісімнадцятого лютого. Управляючі планети знаку Водолій – це Сатурн та Уран, а вони, в свою чергу, несуть завжди холод, мороз, холод.
У цей час у природі відбувається вироблення нової енергії, йде інкубаційний період нового життя. От якраз дуже цікавий період, як бачите, у нас і парад планет розпочався у січні, і якраз дев'ятнадцятого січня полярний вихор активно почав працювати, і дуже низькі температури, дуже холодно. І цей період, бачите, завершується в парад планет, але він, думаю, ще не до кінця, тому що полярний вихор, він змінює свій рух, він трошечки зменшується в об'ємі, але він ще буде давати свою енергію холоду. І інкубаційний період нового життя. Неспроста завжди льодовиковий період завжди був в період зміни епохи. Це завжди було, ми вивчали цю інформацію і, до речі, говорили в багатьох відео, що йде зміна епохи. Зміна магнітного полюсу, зміна кліматичних поясів, нові кліматичні пояси. Наступне сузір'я, яке у лютому місяці нам буде творити погоду, його називають Дханіштха. І вона пов'язана зі стихіями повітря та вогню. Планети погоди у лютому будуть в цей період, у цьому сузір'ї. Сонце буде з шостого по дев'ятнадцяте лютого, Марс з чотирнадцятого по двадцять восьме, Венера з п'ятого по одинадцяте, Меркурій з першого по сьоме лютого. Сузір'я теж відноситься до категорії чара, ефемерна, рухлива, тимчасова. Погода в цей час вітряна, різкі зміни від похолодання до потепління. Для північної півкулі планети погоди у знаку Водолій та Риби вже починаються. Тут у нас будуть працювати вже стихії повітря та води. Сонячний період для стихії Водолій дев'ятнадцятого січня по вісімнадцяте лютого і стихія води з вісімнадцятого лютого до дев'ятнадцятого березня. Управляють цими знаками зодіаку Сатурн та Уран, які несуть холод, і риби, Нептун та Юпітер, які несуть воду і холод. У другій половині, а вірніше навіть майже в кінці лютого, будуть працювати ще дві енергії, енергії двох сузір'їв. В першу чергу це у нас Сатапхіша, називають її і Шатапхіша, і Сатапхіша. Так от, це сузір'я пов'язане зі стихією повітря. Планети погоди в лютому в цьому сузір'ї. Сонце буде з дев'ятнадцятого лютого до двадцять восьмого лютого, Венера з одинадцятого до двадцять першого лютого, Меркурій з сьомого до п'ятнадцятого лютого.
Також це сузір'я відноситься до категорії чара, ефемерна, рухлива та тимчасова. По опису погоди це період вітряний, різких змін від похолодання до потепління. І знову ж таки для північної півкулі планети погоди будуть знаходитися в знаку Водолій та Риби. Стихії тут працюють повітря та вода, і управителі Сатурн, Уран, Нептун та Юпітер, які несуть холод та воду, вологу. І ось в самому кінці лютого дуже цікава ситуація. Дуже-дуже напружена ситуація, і вона пов'язана з декількома, декількома такими подіями. По-перше, у нас починає працювати в кінці місяця сузір'я Пурва Бхадра Пада. Пурва Бхадра, так от буде коротше, і вона пов'язана зі стихією повітря. Планети погоди у лютому, якраз у цьому сузір'ї, це буде Венера з двадцять першого по двадцять восьме лютого і Меркурій з п'ятнадцятого по двадцять восьме. Меркурій дуже швидкий і, дивіться, він половину місяця буде якраз знаходитися у цьому сузір'ї. А сузір'я відноситься до категорії угра, тобто енергії такі несуть нам люта, жорстока, жахлива, сувора, люта знову ж таки і гнівна. Вже декілька разів спостерігаю, що це слово повторюється і не просто так, видно, нас попереджують. Яка ж погода? А погода в цей час буває така: супер шторми і раптові зміни погоди. Так, стихії для північної півкулі планети погоди в знаку Водолій та Риби, тут стихії повітря та вода, це у нас холод і це в нас вода та холод. Але, але дуже важливо в цей час ще згадати, що буде двадцять восьмого лютого. А що буде? А буде великий парад планет. Юпітер, Уран, Сатурн, Нептун, Венера та Меркурій з'єднаються у великий парад в одному місці космосу і будуть дуже впливати на Землю, на погоду, дуже впливати на погоду. Тому дуже важливо в цей час на кінець місяця підготуватися і знати, що можуть бути ще дуже цікаві події. Якщо у нас перший парад планет у січні привів до того, що полярний вихор дуже-дуже гарно морозив європейську частину, Америку та Сибір, то зараз можуть бути теж дуже цікаві енергії. Чому? Тому що, дивіться, Венера та Меркурій – це наші погодні планети. Вони відповідали і відповідають за погоду. Сатурн і Уран несуть завжди холод. Нептун багато води несе. Юпітер все це розширяє, збільшує. Отже, тут дуже цікава у нас буде енергія для різних погодних умов. Кліматичні катаклізми, природні катаклізми дуже цікаві будуть.
І дуже важливо ще згадати про те, що в цей час, в лютому, сімнадцятого лютого, в день народження молодика ще й буде сонячне затемнення. І в нас буде якраз період коридору затемнень до третього березня. А це дуже-дуже складний період, і це буде також накладати свої погодні умови на, на землю, на те, що відбуває, відбувається на землі. Дуже цікавий період. Ми з вами свідки дуже цікавих змін. І оці зміни завжди е, говорять про те, що змінюється клімат. І е, клімат, міні-льодовиковий період завжди розпочинає нову епоху, змінює епохи, стару епоху завершує, а розпочинає нову епоху. Це дуже складний період для людства, е, випробувань дуже багато, але ми вже знаємо з вами, що ті, хто живе в першому, другому та третьому новому кліматичному поясі, так, у вас буде ще трошечки більше випробовувань, холодніша погода, а вже інші пояси, тут будуть інші випробовування. І ми теж з вами це пройдемо. Ми повинні, головне, знати, які енергії несуть нам сузір'я, планети, зірки, знаки зодіаку, в яких вони знаходяться, і події з затемненням. Це дуже важливо, і ми з вами сьогодні розглянули якраз ті умови, в яких будуть знаходитися кліматичні е, зміни в лютому дві тисячі двадцять шостого року. Надіємося, що відео було цікавим. А ще, до речі, я вам одну інформацію не доклала, не, до, не додала. Це інформація про те, що у нас Сатапхіша, якраз це перед кінцем місяця, це у нас третя декада, дуже важлива інформація. У першій половині двадцять шостого року у сузір'ї Сатапхіша буде знаходитися Раху. А це теж призводить до аномальних і раптових кліматичних явищ. Різкі стрибки температури завжди бувають і непередбачувані бурі. Тому, як бачите, у нас майже весь лютий буде такий дуже цікавий. Починається завершення одного параду планет і завершується, знову ж таки, великим парадом планет. Ми повинні з вами бути готовими до цього. Просто ця інформація не для того, щоб ви поставили палець вверх а, і лайки поставили, да? А для того, щоб ви були підготовлені до того, що нас чекає. А ці, ці чекають нас дуже цікаві події, кліматичні зміни, які несуть нове життя. Пам'ятаєте, інкубаційний період нового життя.
Якщо ми з вами попереджені, то з нами нічого не станеться. Наші помічники, які разом з нами завжди знаходяться, вони приведуть до тієї інформації, яка необхідна вам. І я знаю, що навіть не ставимо зараз різні оці заклики, щоб ви підписувалися. Я знаю точно, що те, що мені треба, мені мої помічники завжди приводять до цього, підказують. Отож, хто побачив, той попереджений. Якщо можете, попередьте своїх рідних і близьких. А ми вам бажаємо гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. На все добре, до нових зустрічей на нашому каналі в новому відео.